Пропоную депутатам вшанувати хвилиною мовчання загиблих внаслідок російської агресії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Прошу присісти. Пропоную обрати лічильну комісію в складі одної особи Іванову Ірину Володимирівну. Хто за? Пропоную затвердити за основу наступний порядок денний 56-ї сесії позачергової, яка складається з 9 питань. Земельні питання були розглянуті бюджетною комісією на попередню сесію, але у нас не було кворуму, тому пропоную їх потім проголосувати пакетом. Хто за порядок денний? Проти, утримались? Перейдемо до першого питання. Про створення осередку для викладання навчального предмету «Захист України». Я опускаю законодавство. Створити на базі Городоцького ліцею Городоцької селищної ради осередок для викладання навчального предмету «Захист України» відповідно до вимог модельного навчання програми «Захист України» інтегрований курс. Рекомендований наказом Міністерства освіти і науки від 8 серпня 2024 року та погоджений листом Міністерства оборони України. Залучити до навчання в осередку здобувачів освіти з 10-11 класів Городоцького ліцею, Іршанського ліцею, Вишевицького ліцею, Вишевицької селищної ради, в якому ми вирішили, обговоривши. Хто за? Проти? Утримались? Так, про внесення змін до бюджету. Ірина Володимирівна.
По бюджету. В основному у нас все по школах. Виділяється із нашого бюджету, так як ми раніше говорили, що коли будуть вони, чи буде розподіл тих класів напополам, чи не буде, що ми їм будемо виділяти кошти. Тобто за рахунок селищної ради виділяємо Городоцькій школі 149 118. Це їм на заробітну плату з нарахуванням. Із апарата знімаємо із предметів матеріалу 39 тисяч, 30 тисяч направляємо, ну, теж на апарат, на 22,40 на послуги. Так. От так, знову ж, по школам. Це перерозподіл, це вони надавали нам листи. Вони додали їм на, вони знімають вони.
Ми фінансуємо на автобус. І селищної ради.
1 200 000. 1 200 000.
1 200, а Житомир.
Це який відсоток від загального розрахований? Давали відсоток?
Ну, це ще договору не було. Ну, це ж ми, виходить, а?
Так, це десь половина. Половина.
Ні.
Ні, там менше було.
Там десь 30%.
По-моєму, 30%, да, якщо я не помиляюсь.
Це ми викрили.
Так, 30% ми, а вже область свою цій програму.
Це проводиться так, заключається договір, ми даємо кошти свої, і вони проводять оці тендера. Ну, ми до цього не маємо відношення.
Ні, так у нас мінімум коштів 1 300 000.
Це ні.
Де у нас кошти з самого початку року ми говорили про це, що ми кошти ні на що не тратили.
Ми заклали їх на початку року, тому що ми надали гарантійний лист, що ми приймаємо участь у цій програмі.
Питань нема.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання про передачу коштів іншої субвенції з місцевого бюджету на співфінансування придбання шкільних автобусів у вигляді міжбюджетного транспорту обласному бюджету Житомирської області. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, тому що їм же ж треба буде окреме рішення про це, бюджетне то бюджетне.
Затвердження.
Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на безперешкодний доступ до якісної освіти шкільні автобуси у 2025 році. Селищна рада вирішила надати у 2025 році спеціальному фонду бюджету Городоцької територіальної громади на засадах міжбюджетного трансферту обласному бюджету Житомирської області кошти в сумі 1 200 000 гривень на фінансування Надання наступне. Фінансовому відділу селищної ради перерахувати кошти в сумі 1 200 000 спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади на рахунок спеціального фонду обласного бюджету Житомирської області. Доручити ВО голови селищної ради укласти договір про передачу прийняття міжбюджетного трансферту між селищною радою і Житомирською обласною військовою адміністрацією. Контроль покласти на комісію з питань фінансів. Хто за? Проти? Ми створюємо осередок. Для чого? Для між
Так. А логіки буде?
Дивіться, ми ж зараз ми не можемо взяти, поки немає автобуса.
Понятно,
Щоб він сидів.
Бюджет
У нас же буде підвезення від Іршанського ліцею, Вишевицького ліцею до цього осередку. Наступне про затвердження прогнозу бюджету Городоцької селищної ради. Ірина Володимирівна.
А можна до оголошення питань? Бюджетна комісія розглядала бюджет 26-28 року.
Ще ні.
А тоді навіщо ми його будемо затверджувати?
Ні, це ми вносимо зміни. А, це ні, це не бюджет, це прогноз.
Підожди, затвердження.
Прогноз.
Підожди, написано. Про затвердження, про...
Про затвердження прогнозу.
Так, прогноз.
Да.
Це на виконкомі або
А бюджет обов'язково, ми не будемо приймати наступний.
Нема питань по бюджету.
чи ми затверджуємо це чи ні?
Добре, Ну, це ви там бездумно все підписуєте. Я вже начав, я начав.
Ми знаємо. Так, на 2026 рік ми закладаємо це наші кошти. Ідуть 17 мільйонів 333 331 936. Ну і последуючі года це просто по коефіцієнту множиться. Ну, коли будемо закладати наш бюджет, можливо, що будуть ще якісь зміни. Бо зараз надходять нові цифри, вони надавали нам.
Наступні чотири питання – це земельні питання.
Ну, я закладав відповідь.
Я їх пропоную проголосувати пакетом. Вони були розглянуті земельною комісією ще на попередній сесії, але у нас не було кворуму.
Військовий,
Хто за? Проти? Утримались? Немає.
скільки тут? 12?
Чотири питання.
Чотири питання земельних ми розглядали на комісії перед сесією.
Ні, ну, кворум який повинен бути?
А?
Скільки чоловік повинен бути? 12 чи 4?
14, дві треті. І ну, ми отримали від
І все.
Ми ж принесли положення програму.
буквально перед сесією вже був затверджений.